Доброго дня, друзі. Усім доброго дня. 20 січня. Домашній притулок «Жива душа». Вовк, чого ти ушов? Вовк, обідався ж. Вот так, вот так. Знов котики на прогулки. У нас дуже, ну, наверное, по всій країні затяжна тривога. То балістика пишуть, то ще щось. Всім вже це все надоїло, ці тривоги, ця війна. Ну, що робити? Господи, тримаємося усі. Так, котики, далеко не йдемо. Котики, гуляємо, гуляємо і кушать быстро. Ну, надо погулять обов'язково. Просвежить пушки, да? Ты мальчик. Ой, ты конёк, спасибо. Ну, как всегда, кто-то гуляет далеко бежит, а кто-то от мамы далеко убегает, а кто-то возле мамы все время. Я говорю, идите погуляйте, а вони возле мамы, возле мамы все. <clears throat> Так, гулять. Сейчас иду до вас, сейчас. Все по очереди, по очереди все. Як завжди, друзі, прошу про допомогу. Нам завжди потрібна люба допомога. Ветоші, корма, наповнювачі. В общем, так. Дуже багато корму йде. Потрібна завжди допомога кормом, ліками. В общем, стройматеріали потрібні. Хто чим може. Тут планую построїти больший вигул на літо котикам. Якщо знайдемо, звісно, якусь організацію чи, ну, в общем, спонсорів. Бо дуже дорого. Ваш лайк і репост – це нам велика допомога. Може, нас побачать люди, хто зможе нам допомогти. Опа, опа. От такий у нас кот живе. Лео. Кот Лео живе в такій от котячій стаї. На жаль, його господарі уїхали, а прилаштовувати його не можу, бо він плохо себе веде у хаті. Та й навіть не пробую, щоб не викидували і не били його. До мамочки йди. Так, все, все, все. Погуляли, пошли кушать, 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 кушать. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Кушать, кушать, домой, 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 домой. Кушать, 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 кушать. Кушать, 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 кушать. Так, все, ідемо кушать. Все, до зустрічі, друзі. Тихого, мирного дня нам усім. До зустрічі.